Ще тут до мене. Буває, що мовчання здатне сказати більше, ніж будь-які слова. Цієї неділі, 1 жовтня, Україна вперше відзначить у нову дату День своїх захисників і захисниць. Усіх, хто б'ється заради держави, усіх, хто додає сили України, усіх, хто віддав своє життя заради України. І цієї неділі вперше вся Україна на хвилину зупиниться, щоб мовчанням вшанувати подвиг наших людей, які загинули, захищаючи нашу державу та українців. Хай це стане нашою новою традицією. Хвилина шани, хвилина мовчання та вічність пам'яті про наших полеглих захисників і захисниць. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблого воїна. Слава Україні!
Героям слава!
Прошу покласти квіти.
Ну все. Да. Да.